Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні друге липня, двадцять третій рік. Вирішив я зробити огляд для себе, можливо, комусь буде цікаво. Фундуків, як я їх називаю, миколаївської селекції. Чому я їх так називаю миколаївської селекції? Тому що коли я захотів мати таку рослину, як фундук, вирощувати для себе, в першу чергу, де я шукав, це миколаївські ринки. А миколаївські ринки, базари — це така штука, там тобі продадуть те, що ти сказав. Якщо, а якщо ти не розбираєшся, тобі можуть ожину замість малини продати або ще щось. І так, це сорти, які вирощені, куплені на миколаївських ринках, і всі вони були вирощені з горішків. Це сто відсотків, тому що я коли купував, я сам бачив, як в прикореневій зоні були ці горішки, були гарні горішки, великі. Я тоді не розумів, що таке відводки, щоб зберегти, що таке сіянці. Так, огляд. Огляд, ось є такий кущик в мене. Я завжди його казав, там, схожий на пиріжок, як називав. Ось такий горіх. Горіх великий, плюска велика, вона розкривається. Вона, як туди пізніше, вона зовсім ось так розкриється. Ось так буде. Горіх гарний. Я їх мав вирізати вже ці кущі, але покупував у людей справжні сорти. І деякі сорти почали квітнути, і, як, як мені здається, просто не було запильника для моїх миколаївських. І вони почали плодоносити. І ось такий гарний горішок, така велика плюска, яка закриває ось загрузочка. Маємо такі, що хочу сказати, загрузка ось, як тут показувати, то загрузка ось. Ми піднімаємо під кожним листочком, маємо горішки. Ось зверху, як глянути, ми маємо горішки, горішки, горішки. Але так пройшло, мабуть, запилення. Це великий кущ під три метри. З цієї сторони куща багато горішків є. А тут з цієї сторони куща, де б ми не підняли, ось є поодинокий один. А тут немає. Немає ось.
Ось таке щось там недозав'язь, а так нема горішків. Тобто запилення цього куща миколаївської селекції пройшло з однієї сторони. Ось тут поодинокі такі у нас є. Ось така плюска в нього. Якщо, можливо, хтось буде дивитися і розуміється, напише, це номер один, будемо говорити в нашому огляді, на що схожий цей фундук. Але це сто відсотків вирощений з горішка. Тут я на нього прищепив ось такий вже поросль, є метра три висотою. Це я купував саджанці від Володимира Ленчика і експериментував і прищепив. Прищепив один, ось другий. Що я прищепив, я не знаю, просто обрізав саджанці, які купував. Це їм вже третій рік під три метри. Це в нас ще один фундучок, який сіянець з миколаївської селекції, так сказати. Купувався він як шедевр. В цьому році в нього гарна така загрузочка. Є, є горішки. В минулому році, році був сигнальний врожай. Але цей фундук, що я хочу сказати, я вже помітив, він два роки, це третій рік, як дає якісь горішки. Ось у нього є така закономірність. На ньому горішки ось такого розміру. І тут же є горішки ось такого розміру. Маленькі, ось в порівнянні. Дуже різні, різні ось. Тут великі, тут трошки менші. Ось такі у нього нюанси. Ось тут маленькі, але ось такий горішок. Теж плюска схожа трошки на той, але горішок, ось плюска така. Ось така плюсочка, але він трошки, трошки він пошкоджується шкідниками чи моніліозом. Я спеціально не обробляю їх нічим, не від шкідників, не від хвороб. Ну, десь як обробляю дерева, ось поруч тут черешня, можливо, десь щось попадає. А так, для того, щоб зрозуміти, як і що вони себе ведуть, що вони себе можуть представляти. Але ось така загрузочка.
Ми маємо на цьому фундучку. Ось горішки ось такі. Є такі, а є вже прямо такі гарні. Горішки теж. Але купувався він як шедевр. Ось навіть бірка є, шедевр. Але всі вони були, як я казав, купувалися це сіянці. Можливо, хтось щось примітить, на що воно схоже. Але є горішки. Поки будуть у нас плодоносити, почнуть сортові, так, щоб нам було вдосталь, будуть рости ці. Ще є багато таких, тому що я багато їх купував. Є ось такий. І там ще в нас багато, і там є з миколаївської селекції. Але робимо огляди не дуже довгі, то буде наступний огляд наших миколаївської селекції фундуків. Ось такий рядочок. Це я садив, купував у Артема Сенника саджанці в міжряді своїх миколаївських, тому що думав їх викопати, оці миколаївські. І посадив, щоб були вже росли. Але так бачу, що вони миколаївські почали плодоносити. І, можливо, лишиться. Можливо, я ці викопаю і посаджу в себе в садку. Поки все. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка, обговорення. Це все вітається. Далі буде. Слава Україні!